І ви, до речі, правильно сказали. Тому я хочу на самому початку попросити у Бога, щоб Бог нас зберіг від травм, хорошу погоду, щоб ми, хто мало має друзів, збільшились, збільшилося у вас коло друзів. І ми попросимо, щоб Бог зберіг нас. Бо всі розуміють, що зараз війна, да, такий час не дуже хороший, але попри цього часу ми маємо можливість так зібратися. Я хочу про це з вами помолитися. Можна? Давайте ми з поваги до Бога піднімемось на наші ноги. І давайте я буду говорити фразами, а ви будете за мною повторювати, добре? А давайте ми, до речі, навчимося будувати молитовний будинок. Підлога, у будинку є підлога, да? Є стіни, є дах, і двері, вікна, очі закриваються, і молитва починається. Дорогий Ісус, дякуємо за цей чудовий день, за наше здоров'я, за наших батьків і за наших друзів. Ми в Тебе щиро просимо. Благослови цей час. Нехай він буде для нас корисний. Збережи від травм. Пішли хорошу погоду. І хай буде мирно над нами. Ми в Тебе щиро просимо. І особливо за тих, хто буде для нас проводити цей чудовий час. Амінь. Присідайте. Друзі, так як в нас є різний вік дітей, всі знаєте, да, ми казали, щоб зареєструватися, тому що нам потрібно знати кількість дітей і вік дітей, щоб ми могли розподілити по групах на чотири групи. Тому ми зараз поділимось на чотири групи. Можна вас це виключити? Поділимось на чотири групи. Кафедру. Можна кафедру виключити? Ми поділимося на чотири групи для того, щоб ми були по локаціях. У нас буде чотири локації. Буде локація одна вата солодка, друга буде гірка, третя буде батут, а четверта буде сама краща локація. Це буде біблійна година. Це саме краще буде. Це буде чотири групи, ми поділимось. І для цього ми а, чуть пізніше поділимося, але я перше, перед цим хочу сказати, що е, ми прийшли на територію. Хто вдома тримає порядок? Підніміть руку. Всі люблять чистоту, да? Я теж. Всі знають, де смітничка?
Там на вході має бути смітничка, да? І якщо якийсь там, будь-що собі десь у вас там буде, да? Ви можете викидати туди сміло, без спроса, смітничку. Телефони можете не викидати, хай будуть вам. Друге, вам будуть давати солодку вату. Там буде паличка, у вас залишиться паличка. Паличку не їсти, а там є ящичок, і в ящик викид... ложити паличку. Добре? Зрозуміло? Третє. Е, є туалет. Туалет всередині. Е, коли ви заходите всередину, ви зайшли в дім молитви, і зліва є чоловічі і є жіночі. Всі розбираються, так? Да? Але молодці. Все, всім вирішили. А, а? Да. І вода при вході в кулері. Знаєте, да? Стаканчик акуратно віднімаєте, можете один, один вам буде одного достатньо. Попили і стаканчик викинули в мусор. Добре? Наступне. Е, хто, хто знає, що таке повага? Повага. Повага до старших. Всі знають, да? А повага до однолітків. Хто знає, що таке? Поважати один одного, да? Давайте ми з вами домовимося, що ми будемо поважати один одного і ніхто ні з ким не буде битися, сваритися. Ой, що я говорю, у вас такого немає. Я, я поняв, ви ж ви з цим не дружите. Хорошо. А, добре, всіх будуть отакі браслети. Всі будуть такі браслети. Буде чотири кольори. Я вам не скажу, в кого який буде колір, ви потім побачите. Тут є надпис. Надпис називається «Життя з Ісусом щасливий назавжди». Протягом цих декількох годин він у вас буде на руці. Ви можете думати, що цей надпис означає. Ви можете думати, думати і придумати, а в кінці ми вас запитаємо. Добре? Хорошо? Тепер е, ближче до діла, да? Давайте ми поділимось на команди. А, зараз, зараз ми будемо мати такий порядок. Е, самі менші, для кого чотири і сім років. Підніміть руки. чотири і сім років. чотири і сім років. два, три, чотири, п'ять. чотири і сім. Е, давайте чотири і сім років. Перша група пересяде на цю лавочку. Кому чотири і сім, перейдіть всі сюди. А кому тут більше як сім, ви перейдіть на інші лавочки, добре? Вам скільки років? Скільки? То ви пересядете на іншу лавочку. Тут чотири і сім. Хто має чотири, від чотирьох до семи років, пересядьте на цю лавочку. З вами буде, знаєте хто? Віола. шість.
Шість років не буде забагато команд.
Тут немає ще. Ні. Я подивився, тут немає.
Не, не багато буде?
А? Да? А, то вас буде, да. Бог буде вас. Все, з вами буде Віола і, і Руслана буде з вами, добре? В них є бейджики, ви можете сказати, познайомитись потім, і ви будете з ним мати хороший час. Друга команда, це буде вісім-дев'ять років. Кому вісім-дев'ять, пересідайте, пересідайте на, на ті дві лавочки, або десь туди, да. вісім-дев'ять. А кому не маєте, то ви переходьте е, на інші лавочки. вісім, ось сюди, сюди, на другу і третю лавочку. Да, хорошо. Сідайте. Якщо ви, дівчатка, якщо вам більше, да? вісім-дев'ять. вісім-дев'ять.
Отут бачимо, малі сидять на другій лавці, чи там місце помістилося.
Не, не помістилися.
Аліна! Я маленький. Аліна, зніми місце.
Да. Хорошо, добре. Добре. Аліна. Розібралися? Наступна група, це е, з вами буде, знаєте хто? Каріна буде з вами. І Таня буде. Ви з ними познайомитесь ближче і, я думаю, гарно подружитесь. Третя група це буде десять-одинадцять років. десять-одинадцять сідайте на цю сторону. десять-одинадцять сідайте на цю сторону, на, треть, на другу, третю лавочку. На другу, третю, бо вас не поміститься. десять-одинадцять років. Всі хлопці, дівчата, кому десять і одинадцять років. З вами буде Юля і Ліля. Сідайте. І остання група це буде дванадцять-чотирнадцять років. Е... О, у вас, у вас супер сила. У вас багато. А підніміть руки, кому дванадцять-чотирнадцять років. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. Супер. Добре. Оце ваша буде четверта команда. З вами буде Кирил. Е, Кирил, пройди. О, тут вони всі. Да.
А перед цим, якщо тут мало, то можна тільки чотирнадцять років одна команда зменш вік. А, а, а попередня група скільки? Якщо дуже мало, то навпаки батьки змінилися.
десять-одинадцять років, скільки вас? десять-одинадцять років, скільки вас є? А ні, а перед цим десять-одинадцять. Кому десять-одинадцять?
десять, одинадцять років. Вісім у вас, да? Вісім. А кому, друзі, кому тринадцять років? тринадцять. Кому тринадцять? тринадцять. тринадцять, да? Давайте ви е, двоє дівчаток перейдете в цю групу, добре? Хорошо? Щоб нам було е, приблизно однакова кількість дітей, бо по реєстрації так було. Все, ці групи. Добре. Значить, зараз ми розділилися, познайомилися зі своїми наставниками, хто вас буде водити по локаціях. І якщо, друзі, комусь щось буде погано, да? Якщо комусь буде погано, ну, ви знаєте, да, щось там, не дай Бог, не дай Бог, ви зразу кажіть, не терпіть, добре? Якщо комусь щось погано, десь щось там, ну, подерлося, десь впало, поцарапалось, зразу кажіть для нас, і ми будемо це питання вирішувати. Домовились? Все, зараз я кажу, хто на яку локацію йде. І, значить, перша група,
Скажи, що в кінці буде гарно призи, в кінці буде ще програма, щоб вони наперед вже скажи.
перша група йде на вату, е, на урок. Саме менші, ви тут залишаєтесь, добре? Вам буде з самого початку саме краще. Другі, а друга група це буде Каріна. Да? Де вас? Е, ви йдете на горку. На горку. Е, третя група Юля і Ліля, ви йдете на вату. А четверта Кирил, як ви думаєте, куди ви йдете? На батут. Батут у вас буде справа. Ви йдете за Кирилом і ви їм покажете. Але в кінці, коли після цих всіх локацій ми пройдемо, алло? Привіт! Після всіх локацій ми знову зійдемося, і в кінці всі отримають приз. Раз. І ми з вами ще одну дуже класну справу зробимо. Я вам не скажу, це буде секрет. Ми зробимо, разом зробимо одну дуже класну справу. Я не, не скажу, бо є секрети, пізніше розказую. Да, призи само собою, і ми ще класно проведемо час. От, тому хто останеться до кінця, він отримає обов'язково приз. Добре? Тому зараз е, ви можете брати своїх наставників і можете прямо вже йти на свою локацію. Зрозуміло? До зустрічі!
Друзі, я наголошую, що кожен тільки своїми командами ходить, тому що якщо окремо ви підете десь поза графіком чи поза планом, то можете просто не скористатися тими можливостями, що для вас є, там батут, чи солодковата, чи інше. Ви знаєте свій вік, знаєте, де ваша команда, де ваші наставники, і тільки все по програмі, по плану. От. А окремо не буде там, що я хочу тільки на батуті, я хочу тільки солодку вату, я хочу тільки горку. Буде все по програмі. Тому слідкуйте за програмою. А в кінці будуть дуже класні призи. Хто буде гарно себе вести, для всі, будемо давати для всіх гарні призи.
Так. Е, що, як у вас діла? Ви, ви вже всі в школу ходите чи не всі? О, ходять. Е, вам хоче